Мандрівку дорогами казки влаштували вихованці шести підліткових клубів Рівненщини. Виставка зібрала найкращі роботи, виконані в різних формах та техніках. Серед них малюнки, квілінг, роботи з тканини, паперу, шкіри. Захід відбувся в Рівненській обласній бібліотеці. Організатор виставки та педагог-організатор підліткового клубу «Юність» Олександр Гомон каже, що на запрошення винагородити кращих спонсори не відгукнулися. Основна причина події на Сході та нестабільний курс долара. Проте сподівається, що до кінця виставки все ж вдасться нагородити дітей хоча б заохочувальними призами. Але педагог запевняє, головне не винагорода, адже подібні конкурси допомагають дітям краще висловити свій внутрішній світ та здобути впевненість у своїх творчих силах.
Ті роботи, які кращі і автори робіт дадуть згоду, ми передамо в ті місця на сході України, де перебувають діти, тобто якісь лікарні, поліклініки, можливо, такі самі підліткові клуби, якісь будинки творчості, щоб там побачили, що і тут діти на заході України щось творять. От, і ну, якась, може, зав'яжеться потім у нас співпраця, якесь партнерство.
Виставка проходить вперше. Олександр Гомон каже, ідея її створення виникла ще восени.
Що ці події на сході України нашу дитячу енергію взяли на виготовлення якихось сувенірів, на виставку продаж цих сувенірів. Сувеніри носили в госпіталь рівненський, де перебувають на лікуванні воїни АТО. І воно трохи так відтермінувалося.
Підлітковий клуб «Юність» презентував понад двадцять малюнків. На думку керівника гуртка Наталії Волосянчук, саме через казку діти пізнають основи світобудови, вбирають в себе певні моральні принципи, вчаться розпізнавати добро і зло.
Мені хотілося, щоб діти, які в сучасному світі, ну, якось мало чудес, мало доброти, якось розмиті дуже поняття між добром і злом, щоб вони повернулися до якихось таких чітких і ясних уявлень і якось відкрили казки для себе по-новому. Можливо, пригадали своє дитинство, тому що вони тепер дуже швидко виростають, і вони в десять років вже і не граються, і дуже якісь такі дорослі і сумні. Мені хотілося їм оцю радість, оце відчуття чуда повернути, оцю якусь ясність таку світу.
Героїною вихованиці клубу «Романтик» Емми Гончарук стала Сніжниця.
Мені подобається малювати, тому що можна малюнки подарити рідним.
Завідуюча відділом інформації обласної бібліотеки Раїса Гірак каже, намагаються популяризувати таланти дітей та кожну виставку, яка відбувається. До них часто приходять вчителі малювання, трудового навчання, керівники гуртків. Вони не лише шукають нові таланти, але й підвищують власну кваліфікацію, вивчаючи дитячу творчість.
Ми завжди наголошуємо про те, що в відділі експонуються такі виставки, щоб вони приходили всі і цікавилися, дивилися. От, крім того, бібліотека ще може допомогти І тим людям, які займаються такою роботою, і тим дітям, які навчаються, тому що в нас є безліч літератури, ми представили на одній виставці і на другій виставці таку літературу, яка допоможе їм у їхній творчій роботі, в допомозі, в підбиранні якогось там допоміжного матеріалу, якихось творчих ідеях.
Летючий корабель, Івасик Телесик, Царівна жаба, Лисичка та журавель, Попелюшка. Понад вісімдесят талановитих робіт зібрала виставка «Дорогами казки». А переглянути казкові фантазії дітей у Рівненській обласній бібліотеці можна протягом місяця. Анна Хіночик у ритмі подій.